Можливість поговорити про те, якою має бути роль Німеччини і роль Європи у нинішньому світі після виборів в США, день після того, як ми вже знаємо ім'я нового президента Сполучених Штатів, і також знаємо, що в Німеччині, очевидно, буде новий уряд, в якому б складі він не був. І дві країни, які найбільше підтримують Україну у спротиві збройній агресії Росії, зараз знаходяться в перехідному періоді, що, звичайно, не може не викликати дуже багато пересторог, запитань і думок про те, що робити далі. Зараз і Німеччина переосмислює свою роль у європейській системі безпеки. Потрібно розуміти багатьом європейським партнерам, що зараз вже нова, нова абсолютна реальність, новий світ, в якому саме на європейцях лежить відповідальність за безпеку в Європі. Сполучені Штати можуть підтримувати, можуть ні, але саме Німеччині, іншим європейським країнам потрібно активно включатися. Що коли Європа залежить від того, як голосують виборці в Пенсильванії, і від цього залежить європейська безпека, це в принципі неправильно. Тому е, нічого не втрачено, е, потрібно активніше інвестувати у власні оборонні промисловості, е, активніше допомагати Україні. Жодні домовленості напівмир з Росією не допоможе. І, звичайно, той факт, що НАТО було створено для того, щоб утримувати росіян поза Європою, американців в Європі і німців під контролем, зараз зводиться до формули навпаки, що американці знов-таки в Європі, росіяни знов-таки мусять утримуватись поза Європою, але Німеччина має відіграти ключову роль у збереженні європейської системи безпеки. Я відчуваю підтримку, я відчуваю розуміння цього, але, на жаль, це дуже невеликий відсоток від політикума німецького і ще менший відсоток від суспільства німецького, яке втомилося від ковіду, від війни в Україні, від інших криз, які зараз від Близького Сходу до Тихоокеанського регіону. Тому всім хочеться спокою і займатися економікою. Так не вийде, ми живемо вже абсолютно в нових умовах, тому якраз оця зміна уряду, вона багатьма розглядається як, можливо, така віконце нових можливостей для того, щоб змінити цю політику, нарешті дати Україні Тауруси, про що ми теж сьогодні говорили, дозволили бити вглиб території Російської Федерації. І замість того, щоб замикатись на внутрішніх проблемах, і замість того, щоб займатися виключно нестабільністю політичною внутрішньо-німецькою, водночас важливо не втратити цей момент і все ж таки забезпечити Україні стабілізацію лінії фронту і можливість надалі стримувати російську збройну агресію.